Вітаю! Сьогодні говоритимемо про утримання від вживання або життя в тверезості. Перш ніж розпочати, прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, можливо, поширити його. Це допоможе каналу розвиватися, допоможе цьому відео набрати більше переглядів, відповідно, більше людей зможе познайомитися або розширити свої знання стосовно залежності. Та й загалом за кордоном це дуже проблема, яка висвітлюється в засобах масової інформації, в соціальних мережах. В нас проблеми залежності бояться, її уникають, хоч залежність оточує нас у всіх сферах життя. Люди думають, якщо ігнорувати її, то вона десь подінеться і якось це вирішиться. Люди, які пройшли дезінтоксикаційну терапію або детокс, в подальшому мали б закріпляти свою тверезість, тобто перебування в житті без випивки за допомогою певних інших допоміжних засобів, таких як групи взаємопідтримки, робота з психологом, консультації зі своїм наркологом чи психіатром, підшивки, кодування, тобто різні такі є допоміжні методи, але це все говорить про необхідність подальшої роботи над собою, подальшої постійної роботи, тому що алкогольна залежність, вона лише заліковується, тобто людина може перейти у фазу ремісії, людина не може повністю вилікуватися. Але якщо ми говоримо про масову свідомість, зокрема людей з алкогольною залежністю, тих, яких десь швидка забирає з вулиці або привозить швидка разом в супроводі з поліцією, тому що людина вже заходить в білу гарячку, такі люди сприймають перебування в медичній установі як перепону на шляху до свого буденного алкогольного життя. Тому говорити про утримання або тривалу тверезість цієї категорії пацієнтів, на жаль, не доводиться. Хоча, звісно, є винятки. Як правило, люди дізнаються про те, що є хвороба або є залежність, вже після того, як вони побували десь на лікуванні. До того, поки людина там входить в запої, потім якось сама відходить вдома, працює ще.
якось виконує свої обов'язки, про проблему не говорять. Говорять просто, що людина любить випити, але це їй не заважає працювати. А от коли людина вже заїжджає на лікування в державну установу чи в приватну, коли рідні розуміють, ну, що людина вже допилась до такого стану, що, ну, її потрібно було привезти лікувати, ну, та й людина сама розуміє, що вона вже там не відходить за декілька днів вдома, а її там, умовно кажучи, десь зафіксували е, в реанімаційному відділенні, тому що, ну, людина вже не усвідомлювала себе в часі просторі, починала галюцинувати і так далі. Тоді люди задумуються над тим, що дійсно є проблема. Я на початку відео згадував про те, що е, фраза чи формулювання «алкогольна залежність» в українському суспільстві звучить, ну, як вирок, як, як таке падіння до соціального дна. Тому люди, які мають алкогольну залежність або проблеми з алкоголем, всіляко ігнорують в себе цей діагноз. Вони будуть називати це, що щось пішло не так, це зміна сезонності, перепади настрою, якась дуже така кризова ситуація відбулася, або, ну, якесь таке яскраве застілля, або це змусили випити. Ну, людина буде танцювати, та й рідні, і близькі будуть танцювати довкола цього діагнозу, але вони до останнього триматимуться за думку, що це не алкогольна залежність, це просто людина має таку слабинку до алкоголю, або дуже часто люблять казати такий слабохарактерний або слабохарактерна. Адже залежність входить в життя як чоловіків, так і жінок. Тому люди, які не визнають наявності хвороби, вони, відповідно, з лікувальної установи їдуть з думкою, ну, що то так сталося, то виняток з правил, то таке не повториться. І далі продовжують жити так, як жили. Тобто далі випивають, далі застілля, їм навіть деякий час вдається, можливо, сконтролювати цей процес і не запити, але рано чи пізно люди знову повертаються, як правило, вже з більш тривалими термінами запою, з більш серйозними наслідками. І вже після там декількох таких приїздів в медичну установу люди задумуються над тим, ну, що є проблема і що робити далі. Перше бажання хворого – це, <clears throat> можливо, щоб лікарі щось таке зробили, щоб він вернувся в розряд людей, які можуть контролювати випивку і не запивають. Можливо, там що, щось там якось так покапали ту людину, чи прописали якісь пігулки, чи, може, психолог щось навіяв тій людині, щоб вона могла вчасно зупинитися. Ну, але такого, на жаль, немає. Ви або тверезі, ви утримуєтеся від вживання алкоголю, ну або ви все ігноруєте, далі випиваєте і надієтеся, що все буде добре. Ну, середнього рішення чи серединного немає. Ось ми і дійшли до теми утримання, тобто невживання алкоголю, наріжного каменя, об який зашпортується безліч людей, тому що потрібно прийняти рішення. Або ви працюєте над своєю тверезістю, аналізуєте своє життя, аналізуєте ситуації, чому ви починаєте випивати, або що вас провокує про думки щодо випивки і безпосередньо до дії. Що ви робите, щоб зупинити ці думки? Там, ви розказуєте комусь про свій потяг, можливо, ви телефонуєте своєму лікарю. Ну, тобто, які кроки ви чітко робите для того, щоб не зірватися, залишатися в тверезості? Або ви не робите нічого, просто живете, як живете, там, раз запиваєте, раз відходите самі після того, потім знову вас везуть лікуватися на детокси, ну і так по колу. Ну, от і все, більше ніяких варіантів немає. Люди, які утримуються від вживання, так само можуть зриватися. Зриви – це невід'ємні процеси на шляху до тверезого життя. Одиницям вдається <clears throat> після першого там, прийому медикаментів, після першого детоксу залишатися в тверезості тривалий час, хоча це можливо. Для більшості людей це є такі регулярні гойдалки між тверезістю і випивкою. Питання в тому, що ви повинні всіляко цей тверезий час намагатися продовжити для себе. Щоб продовжити його конструктивно, якісно, потрібно над собою працювати. Не вдасться так, що просто вас відкапали, ви пішли додому, оточення те саме, звички ті самі, але ви в тверезості. Такого не буде. Потрібно змінювати свій спосіб життя, працювати з психологом, відвідувати зустрічі спільноти анонімних алкоголіків, можливо, підшитися чи закодуватися, ну це вже як на кого що повпливає, але потрібно над собою працювати. Якщо ви працюєте над собою, ви можете передбачити момент зриву і превентивно знову звернутися до лікаря для того, щоб вас, ну, трішки знову, можливо, полікували, можливо, виписали якісь пігулки додому. Але ви, ну, відстежуєте цей процес, ви тримаєте руку на пульсі власного життя. Ви не кажете, що най се діє Божа воля, я живу так, як жив, чи жила так, як жила, і все буде добре, або все якось буде. Якщо ви думаєте, що все якось буде, то все буде так само, як і було.
Людина, яка починає жити в тверезості, тобто утримуватися від випивки, особливо якщо вона була ярим прихильником чи прихильницею застіль, алкоголю, вона стає такою трішки дивакуватою персоною в оточенні своїх рідних, близьких, зокрема друзів, які можуть почати кепкувати з неї, підбивати випити знову. Дуже часто люди зриваються саме на тому моменті, що вони намагаються щось пояснити, чому вони не п'ють, бояться сказати, що в них є залежність або в них є хвороба, бояться сказати, що вони лікуються, і, і починають віднікуватися, якось там відмахуватися. Але це поступово, можливо, не з першого разу, закладає таку ноту сумніву, і якщо людина щоразу відвідує такі компанії, не може чітко, ствердно сказати, що вона не питиме, тобто компанія її приймає чи не приймає, тобто людина не має своєї позиції, а починає якось так виляти, то рано чи пізно це оточення проломує таке людину, і вона знову випиває і марнує свій тверезий час, який вона набула. Аргументувати людині необхідність тверезого життя, зокрема, якщо там ви спохватилися щодо рідного, а як правило, це буває так, що оточуючі десь привозять хворого чи хвору, дуже рідко, одиничні випадки, що людина приїжджає сама. Якщо ви спохватилися на досвіді хворого там п'ятнадцять років, двадцять років вживання, тут ви раптом вирішили, що йому потрібно жити тверезо, то будьте готові до тривалих дебатів, нерозуміння, агресії, е- якихось різних оправдань, чому ця людина не може полишити випивку. Ну, тому що це вже його чи її буденність. Людина так звикла, йому чи їй так простіше. То ви забираєте від нього чи від неї оцей щоденний атрибут, який інколи допомагає людині, в принципі, прожити день. В Україні медична складова лікування алкогольної залежності полягає лише в дезінтоксикаційній терапії. Як правило, там, від двох до п'яти днів, ну, в окремих ситуаціях, коли людина вже дуже моцно запила, в неї там галюцинації, її можуть тримати там тиждень-два е, в відділенні. Але в основному, ну, на цьому все лікування закінчується. Всі решта опції, вони працюють на платній основі. Тобто підшивка платна, кодування платне, робота з психологом платна, реабілітація платна, Тобто все залежить вже від фінансових можливостей людини чи оточення, яке людину привезло на лікування. В деяких країнах, зокрема в Сполучених Штатах Америки, навіть в Польщі, є намагання все-таки, окрім медикам-, медикаментозної складової, працювати ще з людиною, так, так би мовити, з причиною залежності за допомогою психологів, цих терапевтичних груп протягом певного часу в умовах стаціонарного відділення. Ну, в нас поки такого немає і не факт, що буде. Дезінтоксикаційна терапія однозначно допомагає людині краще і легше вийти з цього стану інтоксикації, вивести залишки алкоголю з організму, проте вона не допомагає змінити стиль мислення. Це можуть зробити групи взаємопідтримки, психологи або реабілітаційний процес. Ну, коли в нас люди чують реабілітація, то вони, звісно, всіляко намагаються її уникнути. І коли вони чують назву спільноти анонімних алкоголіків, це так само звучить страшно, тому що, ну, ну, що це таке алкоголік? Це якесь клеймування, я ж не такий чи не така. Хоча насправді це все речі, які допомагають людині не терпіти тверезе життя, а навчають ним насолоджуватися, навчають подивитись на життя іншим поглядом. Якщо ви погортаєте групи спільнот анонімних алкоголіків в Фейсбуці, в Телеграмі, як українські, так і закордонні, ви побачите, що е, тверезість або утримання святкується. Тобто є певні дати, зокрема рік, два, три і так далі. Загалом ведеться відлік моменту, коли людина перестала пити. Ну, про що це говорить? Про те, що утримання від вживання – це є дуже серйозний процес. Це є річ, яка е, допомагає людині, ну, подовжити своє життя, не змарнувати його. Адже коли ви, наприклад, ламаєте ногу чи руку, чи навіть там спину, ну, і вас там зліпили докупи, ви пішли додому, ну, трошки пам'ятаєте, інколи згадуєте, але у вас нема такого, що там, сьогодні я п'ять років як зламав спину, сьогодні я от продовжую жити. Ні, тому що, ну, вас відвезли в лікарню, лікарі вас полікували, і ви пішли далі в життя. З алкогольною залежністю зовсім по-іншому. Хвороба спить глибоко у вас і чекає моменту, коли ви розслабитеся. Тому люди Оцим відліком нагадують собі про те, що вони мають цю хворобу, але вони з нею успішно справляються. І щодня їхнє тверезе життя, життя в утриманні збільшується. Перші кроки людини в тверезому житті, в житті без алкоголю, дуже хиткі і невпевнені. Людина може сумніватися в своїх силах, агресувати, не мати бажання нічого робити. Для цього є підтримка, для цього є медикаменти, для цього є психолог, є групи взаємопідтримки, є варіанти, які вас е, утвердять на цьому шляху, допоможуть вам впевненіше по ньому йти. Варіанти є, але потрібно, щоб ви ці варіанти розглянули і пробували до них звертатися, навіть якщо вам це не подобається. Пробувати це робити спочатку через силу. Для того, щоб сказати, що для вас те чи інше не працює, потрібно певний час над собою попрацювати. Не завжди люди знаходять задоволення в відвідуванні спільнот анонімних алкоголіків з першого, з другого чи з третього разу. Так само з роботою з психологом. Ну, але у вас немає насправді так багато варіантів, які б допомогли вам залишатися в тверезості. Зрив або повернення до хвороби, тобто ви знову випили, це не кінець світу. Звісно, якщо у вас вже великий термін тверезості, декілька років, я таких людей знаю, звісно, падіння або зрив переживається дуже болісно. Є відчуття програності, такої беззмістовності. Але це так само навчання. Навчання, яке полягає в тому, що ви знаходите момент, коли ви схалтурили, не попрацювали над собою, впустили хворобу знову в своє життя, впустили її з ремісії, з того такого сну, назад в свою свідомість, і вона вами запанувала. Можна сказати, що зрив – це певного роду навчання, ну, при умові, що ви його аналізуєте, а не просто бавитеся там випивку, тверезість, випивку, тверезість. Якщо рідні, лікар, навіть психолог, бачать, що ви працюєте над собою, але в силу певних обставин зірвалися, але ви відслідковуєте цей процес, аналізуєте, чому так сталося, прагнете не повторити цього, оточуючі будуть вам допомагати на цьому шляху, проте вони не зможуть пройти його замість вас. Тому все насправді лише у ваших руках. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатися на канал і зустрінемося в наступних відео.